І так, отже, починаємо потрошку. Опа, новий розіграш. А, ну це каловий. Можна хіба що на десять голди бабахнуть. Ну, пойдет. Ага. Це ти нам не то показує. Щоб лишні вікна не вспливали. Пождем, поки прогрузиться. О, прогрузилось. Так, ідемо в конфлікт, потому що швидше, проще. М, Якщо що, я не вмію грати на Т двадцять два середньому. М, Тільки вчора вибив. Де він тут? Як бачите, хреново у мене виходить. Un momento і починаємо. І так, let's go. Фармить голду. І фармить урон. Поки що звикаю до Т двадцять два середнього. Такий він. Дуже активно на ньому треба грати. Були плюс-мінус адекватні бої на ньому. Його просто так у ВЛДшку херачить. Шо капець. Три ПТшки, ще й Вазіч. Ще й на цю карту. А, кайф. Ну, охуєнне пробиття, типа чо. Я, мабуть, нікого тут нормально зашивати не буду, да?
Пф, єбать. Чо так потужно, мен? Е, а ти де там вообще, блядь, в тебе був момент для прокида? Ну, що сказати. Альфіща вилітає ахуєзніша. І щось я вообще не настроєн тащить, якщо чесно. І накидувати. Ну, блядь. Ой, ідіть нахуй. М. Тяжело. Тяжело. Не знаю, може, він просто більше для рандома, хоча ось, типа. Тоже Т двадцять два середній. Подивимося зараз, як експерти на ньому грають. Ну, типу, першу тичку йому прокинули вже. Ну і трошечки перевага по Х П все-таки у них. Того, що наш один геній рішив всосує по повній програмі. Ну, але все одно поки що більша перевага на нашій стороні. А ти хорош. Ой, бля. Блядь, іди нахуй. Шлюха ти ёбана. А, то есть хуй я його проб'ю, да? Спасибо, разрабы, спасибо. Блядь, а можна ще більше наставить всяких хуйових оград, щоб я вообще там його не пробивав? Ну, типа, і в мене вазик, у нього не таке, не таке хуя не пробив. Угу, так, це не точки. Ну тоді в пізду захватувати базу. Ох.
Ну і типа easy win, но нам в цілому похуй, виграли ми програли. Нам би основне дамаг, а у нас його, ну, відносно мало. Nothing брин, бан, бан, брин, бан, бан, брин, бан, бан, борн. дві тисячі п'ятсот. Ну, поїхали вчитися. Що робить? Не, ну пиздец, блядь, ёбана шлюха на йохе, бере, закидає мені, і йому поебать вообще. Ну, та хуй ти там урона нанесеш, да? Правильно, правильно. М. Блядь, не пойму одного, з якого йобаного хуя підараси, які грають в цей режим, блядь, так люблять аналиться, сука. Вам що, нравиться, як вас в жопу їбуть? Ой, блядь, самый нахуй охуенный тупо геймплей. Не знаю, блядь, я понимаю, что я нахуй рак. М, блядь, бере нахуй закидає, ну пой... заебись, типа. Ебучий совок без вообще яких-либо У В Н. Якого Маус, блядь, виїжджає, і йому поїбать. Він тупо... Маусятині ж похуй.
Зато у мене, блядь, єбейша альфа нахуй. Ви тоже всегда хотіли накидувати по триста дамага? Блядь, що нахуй з цими снарядами? Ой на, ой на горі, та й жінці жнуть. А, ему поебать, я понял вас, спасибо. Він фугасиком ёбнув, ему вообще. Буква Ю похую. Ай, блядь. Может, я нормально на нем, сука, отыграть или не? Ну то Т двадцать два С Р вашу. А це ще теж імботанк. Да, типа він в НЛДшку криється тільки так. Але ж, блядь, при цьому я, як воно їбашить. <coughs> Ну і таке буває, це просто я граю, забейте. Іграв би щас якийсь Ваня два два вісім. Не, йдіть нахуй, на бабаху не хочу виїжджати. Блять, несостыковка. Олени и кошачьи лапки. Вы ёбнуті? Разрабы? Да или да? Ну, типа. Ну, я б кайфанув, если б ще раз не залетіло. Це був, було, було б просто б ахуєнно.
Ну, смельчаки, блядь. Давай, вот так выезжай на парагете. Молодец, вот так надо играть. А не всякие там ваши. Постою, подрочу. О, молодец. Ну, типа easy win. Ну і що ще требовалось ожидать от цієї охуєнної ігри? Брам. Ну і все. Всі просто побачили, що в цьому режимі класно взяти ПТшку, постоять, подрочить. Треба ж трошки пиздючків висвітить, правильно? М, чесно. Ну, по кому ж ти ще? Да, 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 крутой, крутой, все, все. Крутой, не, не спорим, лучший в мире.
Ебать ты смелый, грилек. Та ти шо, та ти шо, та ти шо. Ну, м, Даша Алекс, охуенный. Охуенный ник, блядь. Поїхали на цій хуйні. Блядь, чи може взяти СТБшку в next катку, якщо ця щас знову буде якоюсь хуйньою? Ну, СТБ я хоча б грати вмію. А не на совковому ультракале без пробития. Ну, типа охуенно. Плюс-минус двадцать пять процентов до зарплаты разработчика. Не, ну а хули, давайте ПТшки будуть пересвічувати всіх. Ммм. Ця хуйня мене ще й закручує, блядь. Та в пізду. Краще б мені оця поїбодіна випала.
І нахуя? Дали б мені якийсь із цих контейнерів краще. Чим ту поїботину, що ви мені даєте. Біле. М, Кайф. А, ну. Все ж чесно. У мене триста двадцять, у нього триста сімдесят. Блять, ну объективно, чувак на охуенному ВК дев'яносто П. Я на СТБ і мені випав Т двадцять два СР, да, типа я не вмію на ньому грати, це факт. Але при цьому ж, типу, блять, ну ВКшка, це сверх просто танк. Його розраби так заапали, що це пиздець. Та ну куди ж ти? Блять, ви подивіться, як живе нахуй. Да, вони базу забрали. Ну, ну це СТБшка тема.
Треба буде сходити просто пофармити на соміку. Ну, наверное, все чесно. Не, ну дивись, що я гризається, падло. Куди ти розвертаєшся, дебіл? Твоя задача отхватувати від мене. Щоб я накидав своїх чесних три косаря. Отак. Опа. Майо. І кран вагінич. Я вже думав, що всі загасили просто. Отак, чотири ка нахуй.
Просто, бля, ну об'єктивно. Т двадцять два дуже-дуже застарів. Бо я знав, що я точно щось виб'ю. Ай, бля, іди нахуй. Ну куди ти поїхав, а? Придурочне. Ну, круто, даже не сводився. Все, пока. М. Об'єктивний сім даун. Куди ти поїхав?
Добрий постріл. Покинути машину. Зараз вони дізнаються, де лихо живе.
Пробили броню. Пробили броню. Броню пробито. Ходову пошкоджено. Пробиття. Пробили. Пробили броню. Пробиття. Заряджаючого поранено. Швидкість перезаряджання знижена. Пробили. Броню пробито. Машина знищена.
Ну що ж, а на цьому у нас.